1500 кілометрів від обстрілів до безпечного життя. Львівські волонтери, попри страх та ризик, поїхали до прифронтових Слов'янська та Краматорська, аби нагодувати та врятувати тварин зі справжнього пекла. Шлях непростий, зруйновані міста, десятки дронів над головами і люди, які залишилися тут та з останніх сил дбають про хвостатих. За кожною такою адресою зупинка і допомога, ліки, корм та добре слово.
Ще обробка вам. Тут і для котів, і для собак.
Ой, а і для котів є.
Так.
Основний пункт призначення – Краматорський ландшафтний парк. Тут до лінії фронту буквально рукою подати. Тварини живуть під постійними обстрілами вже 3 роки. І зараз їх лякає будь-що – гучний звук, машини і навіть приїзд волонтерів. Тепер страху вже не буде. Поні, оленів, овець та віслюків розмістили у мікроавтобусах, немов у ковчегах, аби відвести до Львова у безпеку.
Бачиш? Диви, як тут тепло. То ви се гладите, та? То ви такі просто вредні в вольєрі.
Це вже не перший виїзд волонтерів з домівки врятованих тварин у прифронтові зони. Щоразу вони витрачають шалені суми на порятунок хвостатих, тож завжди потребують донатів. Аби підтримати притулок фінансово, зайдіть на їхню сторінку, знайдіть реквізити та поділіться бодай невеличкою сумою, яка врятує пухнасті життя.